Привіт, п'ятниця, і в мене традиційно прямий ефір на Ютубі. Він не буде дуже довгим, є декілька новин, якими я хочу з вами поділитись. В першу чергу я хочу розказати про апдейти стосовно паролю, репаролю. Також я хочу сказати, що робити, якщо приходять листи, що вас будуть звільняти. Деяким українцям почали приходити листи про звільнення. Крім того, я хочу вам розказати сьогодні трошечки інформації про той суд, що відбувається зараз, да, з паролем, які там апдейти. Так, коротко ми сьогодні проговоримо. І де взяти інформацію про політичний притулок asylum. Багато людей питають у мене такі питання. Якщо я встигну, я трошки повідповідаю на ваші запитання по можливості, залежно від того, скільки в нас буде людей. Якщо ви дивитесь записі, то можете ставити на пришвидшення, дивитись у записі, скоріше за все буде відповідь на ваші такі питання. Всім привіт! О, зірочки, зірочки – це люди, які були на моїх попередніх ефірах, я так відчуваю. <laughs> Зірочки полетіли. Сподіваюсь, у всіх зберігається спокій та гарний настрій, незважаючи на новини. Перше, дві новини, які в медіа США підхопили, всі про це говорять, хочу трошки їх пояснити. Перша новина це про... Так, перепрошую, щось мені подзвонили. Так, а ні, все добре. Так, зараз щось мені дзвінок розбився. Так, друзі, перепрошую за технічний такий збій. Значить, новина про те, що міграційна служба тепер, ну, це ICE, да, оця служба, яка займається депортацією, матиме доступ до інформації податкової. По-перше, що важливо зрозуміти, не чути. А зараз чути мене? Напишіть, будь ласка, воно там не зависло? Дайте мені знати, друзі, воно не зависло. Ага, сердечки чути, все добре. Технічні збої, боже. Вже навіть телефон не хоче цих новин чути, каже, <laughs> не треба про це розмовляти. <laughs> Навіть мій телефон. Коротше, чи варто українцям там переживати про те, що податкова матиме доступ до якихось, надаватиме доступ до персональних даних, до конфіденційних міграційній службі? Переживати це потрібно лише тим людям, які бояться ICE, тобто які у розшуку. Зараз так виглядає, пріоритет у Трампа адміністрації – це люди, які порушують законодавство. Відповідно, цим людям варто, да, там, боятися, що їх дані передадуть. А справа в тому, що там навіть деякі високо, ну, Які працювали в податковій, вони деякі звільнились, на їх місце поставили людей, які лояльні Трампу, тому можуть бути навіть і подальші більші зміни по обміну даних між податковою та міграційною. Раніше, якщо ви не знали, всі люди, хто у США знаходився, і вони, наприклад, ну, не мають дозволу на працю офіційно, да, працювати, але вони все одно могли подавати податки, сплачувати, мати декларації, мати фінансову свою історію, купляти будинки, не боячись, що міграційна якось про це дізнається, да, і будуть якісь проблеми. А зараз невідомо, чи це якось буде змінюватись. Вже вони в понеділок, да, це в нас сьогодні п'ятниця, в понеділок податкова і міграційна, вони вже підписали угоду, вже про там меморандум, мемо, да, як цей процес буде відбуватись, про надання даних. Але знову ж таки зараз це лише ICE, ця служба, що займається депортаціями, буде давати запит до податкової на конкретні якісь контакти якихось конкретних людей. Це для того, щоб пришвидшити те, як у них знаходять. Це перша така новина, яка всюди, просто хочу вам її роз'яснити. Далі. На сьогодні все збивається. Наступна новина – це про Так, мене загубили. Про анулювання SSN. Зараз буду говорити про відміну SSN. Вибачайте за трошки технічні збої, нічого. Значить, переживати, знову ж таки, українцям зараз немає сенсу про ці відміни Social Security Numbers. Що це взагалі таке, що це за новина? Ця стаття вийшла в New York Times, ну і в інших медіа так само, про те, що Трамп похоронив іммігрантів. Вони так назвали, похоронив. Тобто, що це таке? Є номера соціального забезпечення, да, SSN. По цим номерам люди отримують там виплати, бенефіти, подають податкові декларації, отримують пенсії. Відповідно, напишіть звук, ви чуєте мене, щоб я тут не сама віщала, або дайте мені сердечки, або щось, що ви мене чуєте. Да, дякую. Значить, відповідно, є у Social Security адміністрації, да, це хто займається цими виплатами, в них є список людей, які померли. Це для і, ну, цих SSN номерів. І якщо ваш номер SSN у цьому списку померших людей, то все, ви нічого не зможете фінансово робити в США, отримувати будь-які виплати. Ну все, ви мертва людина. А для США ви знаєте, наскільки це важливо мати можливість мати дійсний SSN, Тому що це все, можливість купляти будинки, брати кредити, отримувати виплати, ну, це просто життя. Так от, адміністрація Трампа в співпраці з Social Security Administration внесли 6 тисяч з чимось людей у список мертвих людей. Хоча ці люди живі, здорові, але вони є тих, кого адміністрація Трампа внесла до списку там терористів, нелегальних емігрантів, які порушили закон. Але це вже створює такий знову прецедент. Знову, да, вони мають такий інструмент, щоб людині було максимально некомфортно залишатись у США, і вона самодепортувалась. Так, це щоб ви розуміли цю новину, тому якщо ви десь будете бачити, що SSN відмінили, да, і якусь цю паніку будуть розводити, щоб ви розуміли, звідки ця новина, і що наразі це не означає, що комусь там з українців повідміняли Social Security номери. Це. І знову ж таки, відмінити, не відмінити, вони вносять у список померлих людей. Ну це прям, я не знаю, в них такий креативний якийсь директор, напевно, вони найняли, це ж додуматись треба, да? Зробимо максимально некомфортні умови, щоб люди депортовувались. Так, що ще відбулося? Відбулось судове засідання стосовно оцього судового процесу, так, там, де позивачі, вони роблять позов проти адміністрації Трампа про скасування програм паролю. Хоча в медіа і всюди там іде інформація, що це саме по Гаїті, Нікарагуа, Венесуелі, да, оцей пароль CHNV, але це не означає, що він українців не стосується. Серед позивачів є і українці, ті, хто на паролі. Вони там борються проти відміни програми, в першу чергу, United for Ukraine, що її не мали би зупиняти, тому що ще війна проходить, і борються проти відміни паролю. Так от, суддя винесла рішення вчора стосовно оцього даних, да, що Трамп відміняє пароль Венесуела, да, CHNY, там скільки, ну, досить велика кількість людей, сотні тисяч людей, вже 24 квітня їх пароль офіційно був би відмінений. Так от, суддя це зупинила, це рішення, але знову ж таки, це тимчасова зупинка, це не на постійно. Буде адміністрація Трампа подавати апеляцію, тобто це все буде тягнутись, але суддя мотивувала тим, що таке рішення мав би приймати Конгрес, що це рішення адміністрації Трампа є незаконним. Для українців це не є напряму новина, тому що у нас якби ситуація така, що на паузі рішення по кейсам для людей, які приїхали по паролю. Так от, суддя не може цю паузу ніяк зняти, не було жодного рішення про зняття паузи. І в судових записах, якщо почитати, від адміністрації Трампа йшла розмова, що Там згадувалось про цю адміністративну паузу українців. І виглядає так, що суддя ніяким чином зараз не може цю паузу зняти, бо вони так зробили. Це не відміна, це просто адміністративна пауза. Але там була така фраза, яка мене трошки обнадіяла, там, де адміністрація Трампа казала, що ну, представник, да, від Трампа казали, що ця пауза не вічна, от ми закінчимо перевірку і ми її знімемо. Ну, тобто, я не знаю, чи буде якийсь вплив. Також проходила у Вашингтоні чотириденний саміт український, де мої підписники знаходились, вони ділились новинами, що там теж піднімалось активно питання TPS, репаролю, були представники з Конгресу. Демократи, звичайно, підтримують, все готові підтримати, але республіканці, ну, ми знаємо, да, політику республіканців, політику Трампа, але вони теж були присутні деякі на цих зустрічах на саміті, тобто піднімається активно питання по українцям, хоча б щоб зняли цю паузу, да, щоб люди отримували далі свої репаролі, тому що люди зараз закінчуються їх документи у багатьох, да, вже скоро, не знають, що робити. Так, що ще я хотіла вам сказати? Зараз я скажу стосовно звільнення українців. Приходять мені масово повідомлення, це вже не одне і не два, що пишуть, що звільняють українців. Це не від Трампа, не від кого, а від роботодавців. І чому? Але перш ніж я це поясню, хочу сказати, що я буду проводити завтра, в суботу, вебінар про TPS, репароль та політичний прихисток asylum. І там найбільша тема, кусок цього вебінару, він буде саме про asylum, тому що багатьох українців немає до кінця розуміння про політичний цей прихисток, як він працює. Я пройшла зі своїм чоловіком цей шлях, не я, а мій чоловік, тобто але я приймала участь у процесі. Ми виклали, я не знаю, більше 20 тисяч доларів адвокатам за цей процес, тобто була і співбесіда, і я розкажу, хто може подаватись на asylum, як це виглядає, яка форма заповнюється, як збираються документи, які докази надаються, да, про оце переслідування, як далі, який процес, співбесіда, як проходила, я поділюсь, які моменти, коли адвокат готував до співбесіди, на що звертати увагу. Тобто оці всі речі, і також я розкажу, як собі обрати міграційного адвоката. Я не адвокат, але я вже дуже багато пройшла консультацій, і як обрати, на що звертати увагу, як би я собі обирала міграційного адвоката. Це все буде в моєму вебінарі. Щоб на нього потрапити, ви маєте зареєструватись, опис до відео, клікнуть опис до відео, або якщо не можете знайти, то коментарі, бо цей ефір буде збережений, і це в першому коментарі запіненому буде посилання на реєстрацію.
Це про вебінар. Тепер про звільнення українців. Коротко скажу, що нічого страшного, я думаю, це все непорозуміння, але вже не одному українцю, моїм підписникам, приходить повідомлення, знаєте, таке автоматичне повідомлення від роботодавця, в кого великі компанії, коли є HR-відділ, і в них там є ваші дані, там до якого числа ви там легально працюєте. І їм приходять повідомлення про звільнення. Після 24 квітня буде звільнення. Чому? Причому навіть тим людям, у кого ще є дійсний репароль навіть, і є дійсний work до 26 числа, або дійсний їх пароль до 26-го року ще там до 27-го, і їм приходять такі повідомлення. Це дуже викликає паніку і дискомфорт, але що треба зробити? Треба пояснити, тобто людський фактор треба зв'язати з роботодавцем, з HR, та у вас є, да, контакти, і пояснити, що ця відміна паролю, це скорше за все, не скорше, а це стосується CHNV паролю. Венесуела, Куба, Нікарагуа, Гаїті. Це не стосується українців. Відповідно, це просто, знаєте, напевно, прийшло роботодавцям, там, увага, пароль буде скасовано, ворки будуть недійсні. Бо у роботодавців, які наймають людей на роботу, в них є доступ, да, ну, оцей вебсайт для перевірки легальності працівників, і там, де є оця вся інформація. І якщо HR слідкує за новинами, там на цьому сайті пишуть апдейти для роботодавців, там з такого-то числа буде недійсний пароль. А так як пароль, категорія дозволу на працю – це C11, і там для українців немає і для гаїтян різних категорій, це C11 і C11 і там, і там. То, відповідно, у великих компаніях роботодавці отримали повідомлення про скасування паролю, і вони всім автоматично все, ми вас звільняємо. Тому не треба переживати, що все, ви ніяк не повернетесь на роботу. Треба просто по-людськи знайти людину, яка відповідає за цей процес, і пояснити, що це не стосується українців. Окрім того, скорше за все, скоро на сайті, де роботодавці перевіряють інформацію, буде оновлення і буде писати, що відмінено поки що на паузі це рішення про скасування паролю, тому що суддя вчора винесла паузу, поставила на це. Відповідно, і на сайті для роботодавців так само мала би бути це оновлення. Я думаю, просто потрібно буде для цього декілька днів. Тому, українці, не хвилюйтесь, що вас <laughs> звільняють. Так, далі, що хочу вам ще сказати. Значить, TPS, друзі, якщо ви живете under rock, під камінцем, і ви не знали, що крайній термін подачі на TPS – це 19 квітня, це для першої подачі, і ви ще не подались, ви ще у роздумах, ви підпадаєте під TPS, то подавайтесь. Відеоінструкція, як подаватись, є у мене на цьому. Так, що ви тут у мене питаєте? Трошечки часу.
Хто приїхав після вересня 23-го року, що робити? Шукати інші якісь варіанти легалізації, чекати, можливо, щось буде рух. Тобто є трошечки часу ще, не так багато, але є, хто приїхав після 16 серпня 23-го. У нас є час до літа, там, да, літо, початок вересня. Можливо, будуть якісь зміни, але думати ще якісь варіанти. Притулок, це вже такий крайній варіант, якщо він вам не зовсім підходить, але знову ж таки, можливо, і притулок навіть розглянути. Багато людей розглядають як варіант легально залишитись, розглядають притулок, а не TPS. Так. Володимир, орієнтовно 20 тисяч, щоб цей процес пройти. Да, по asylum, ні, це не обов'язково 20 тисяч, це залежить від кейсу. Я там, у нас трошки ситуація була, до нас адвокат прилітав в Бостон, і супровід окремо ще був на співбесіді, ми за це окремо платили, тому нам обійшлося в 20 з копійками тисяч. Взагалі кейси по asylum в середньому на родину коштують десь 10-12, але я останнім часом бачу у адвокатів, які є російськомовні, україномовні, бачу підняття ціни, можливо, через високий дуже потік людей. Ну, це поговоримо на вебінарі. Так, стосовно І2, до речі, про І2, це статус інвестора, теж можна, якщо ви відкриваєте бізнес, можна це зробити. Я по І2 окремий вебінар буду проводити. Це не терміново, ну, десь так трошечки пізніше, може через 2 тижні. Але якщо цікаво І2 вже зараз вам дізнатись про статус інвестора, вже є відео в моєму закритому телеграм-каналі про це. До речі, про вебінар мій у суботній, що пройде 12 квітня, у суботу, всі, хто на нього приєднається до цього вебінару, отримують автоматично подарунок. Там після реєстрації вам одразу приходить подарунок, це доступ в мій телеграм-канал на 1 рік. Тобто просто клікайте на посилання і бах, ви вже в мене в каналі. І мій доступ до курсу англійської мови, навіть якщо він вам не потрібен, але ви можете подарувати його комусь там мамі, подрузі, хтось, хто вчить англійську мову, кому це актуально. У мене там 29 уроків, вся база розжована, дуже зрозуміло пояснюю, і ви зможете так трошки собі подарувати або самі вчити англійську мову. Це всі, хто зареєструється на мій вебінар, який суботу, 12 квітня. Там обмежена кількість місць, тому бронюйте одразу. Я зараз зберігаю ефір, можете прямо одразу там подивитись, через півгодинки вже буде посилання доступне. Друзі, що ще? А, до речі, Ігор, у меня есть 55К для И2 недостаточно, к сожалению.
До речі, є і два успішні кейси, там, де і менше 50 тисяч інвестицій, але залежно від типу бізнесу, залежно, який у вас тип бізнесу. Чи можна з пароля на І2 перейти? Те, що мені казали адвокати, що коли у вас лише статус гуманітарного паролю, саме паролю, то там можуть бути в міграційній під час цього питання у міграційної, вони можуть підтвердити, а можуть не підтвердити. А от коли TPS, це краще. Ну, це принаймні те, що мені казали адвокати. Так, друзі, питань багато, я зараз на всі не повідповідаю. Давайте резюмуємо. Поки що українці ніхто не депортовує. Рішення по відміні паролю для Венесуели на паузі. TPS подаємо до 19 квітня. Якщо приходять вам повідомлення, що вас звільняють через те, що у вас категорія work у по паролю, переслухайте ефір, говоримо з вашим HR. Міграційна обмінюється даними з податковою, поки що це українцям не так страшно, все добре. SSN українцям ніхто не відміняє. Коротко резюмувала ефір. Все, друзі, всім гарного дня. Я мушу їхати за малою в школу, тому ефір коротенький. І обов'язково, якщо ви не приєднані до моїх каналів Telegram, приєднуйтесь. Всім па-па, всім гарного дня.